Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Расмуссен заявив, що група держав Альянсу може захотіти розмістити війська на території України. Таке рішення вони можуть ухвалити, якщо на саміті НАТО у Вільнюсі одинадцятого липня Україна не отримає реальних гарантій безпеки, про які просить на тлі повномасштабного російського вторгнення. Слова Расмуссена у середу сьомого червня процитувало видання The Guardian. На його переконання, навіть якщо одна група держав надасть Києву гарантії, інші не допустять, що питання про майбутнє членство країни в НАТО залишилося поза порядком денним на саміті. Так він прокоментував слова нинішнього генсека НАТО Єнса Столтенберга, який сказав, що у Вільнюсі говоритимуть про гарантії безпеки для України, але відповідно до статті п'ятої Вашингтонського договору НАТО надає повноцінні гарантії безпеки лише повноправним членам блоку. На думку Расмуссена, якщо НАТО все ж таки не зможуть домовитися, то є ймовірність того, що деякі країни захочуть вжити заходів в індивідуальному порядку. Насамперед може йтися про сусідню з Україною Польщу, а також про країни Балтії. Я б не виключав можливості того, що Польща діятиме ще сильніше в цьому контексті на національній основі, а за нею будуть країни Балтії, можливо, включаючи можливість розміщення військ на землі, заявив екс-генсек Альянсу. Мені здається, що поляки всерйоз замисляться про те, щоб зібрати коаліцію охочих, якщо Україна нічого не отримає у Вільнюсі. Ми не повинні недооцінювати почуття поляків, адже вони відчувають, що Західна Європа надто довго не прислухалася до їхніх застережень щодо росіян, додав він. Крім того, на думку Расмуссена, деякі країни НАТО можуть виступити за гарантії безпеки для Києва, щоб уникнути реальної дискусії щодо прагнення України до членства в Альянсі. Вони сподіваються, що надавши гарантії безпеки, зможуть уникнути цього питання. Але не думаю, що це можливо. Я думаю, що питання НАТО буде порушено на саміті у Вільнюсі. Я розмовляв з кількома східноєвропейськими лідерами, які хочуть принаймні ясного шляху для України щодо членства в НАТО, сказав він. Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський очікує, що Північно-Атлантичний альянс на своєму саміті у Вільнюсі, Литва, влітку дві тисячі двадцять третього року має надати Україні чіткий сигнал щодо членства. Якщо ж цього не буде, представникам нашої країни нічого робити на цій зустрічі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.